Вони розумні, дружні і вкотре радують своїх викладачів високими досягненнями. Луцька команда «Ґенерація», що об'єднує учнів кількох ліцеїв громади, здобула бронзу на всеукраїнських змаганнях юних істориків. Як їм це вдалося та чому цих молодих людей цікавить саме історія – далі в сюжеті.
Команда «Ґенерація», в якій старшокласники-інтелектуали із 5 ліцеїв Луцька, зібрались разом 2 роки тому.
Безумовно, нас об'єднувала історія і власне бажання пізнати істину. Зібралися, я вам скажу, все ж таки, ну, по волі керівників, вони відібрали, на їхню думку, найсильніших учнів, які зможуть достойно представити Volyn на турніри, власне, на місті, на області. Ну, якщо вже доведеться, власне, нам довелося, ну, на всеукраїнському турнірі.
До всеукраїнських змагань команду ретельно готували їх викладачі.
Для того, щоб стати учасником, а тим більше переможцем всеукраїнського турніру з історії, як і інших турнірів, команда пройшла непростий шлях, тому що для цього потрібно було вибороти перше місце на міському етапі турніру, тоді був обласний етап турніру, де ми теж вибороли перше місце. І як результат перемога, третє місце на всеукраїнському турнірі істориків, який відбувався в Чернівцях впродовж 22-26 листопада, де команда показала інтелект Волині. Загалом було 22 команди, які брали участь у трьох чвертьфіналах, півфіналі, ну і відповідно фінал. З усієї України, з різних регіонів, від Харкова до Львова.
Підготувати учнів досить таки складно до турнірів. У нас їх загалом три. Якщо так брати навчальний рік, спочатку йде турнір істориків, юних істориків, потім турнір юних правознавців і турнір юних філософів. І, в принципі, діти в такому складі проходять у всі ці <laughs> три турніри. Ось минулого року у нас було перше місце з правознавства, цього року третє місце з історії.
Вони не тільки знавці історії, вони знавці інших наук. Зокрема, наша пані Еліза та Вікторія, вони у нас великі лінгвісти, отримують місця на олімпіадах різного рівня з іноземних мов. Маша у нас займається астрономією, фізикою, математикою і також отримує призові місця. Мирослав у нас великий танцівник, він займається в народному ансамблі «Радість». А от Артем у нас вічний філософ, з ним приємно говорити на будь-яку тему.
Назву «Ґенерація» учасники команди обрали самі. Її капітан каже, на змаганнях суперники побоювались лучан.
Інші команди чимало використовували таких формулювань в стилі «як добре, що ми не грали з Луцьком», тому що той рівень матеріалу, який ми продемонстрували, він був, власне, на порядок вищий, ніж деяких команд. Найбільше сподобалось, власне, комунікувати з людьми з інших міст, тому що говорити з харків'янами про, власне, захист Харкова Болбочаном, або ж говорити з львів'янами про Дмитра Вітовського, або ж інших діячів, обговорювати людей з їхніх міст, які є важливими постатями для української історії, бачити їхні точки зору, це, власне, є безцінний досвід.
Ми всі приблизно одного віку, маємо багато спільних тем, адже ще це тематичний турнір, ми всі прихильники історії, дуже ми її полюбляємо.
Дуже багато було обговорень історичної літератури. Ми надзвичайно обмінялися багатьма авторами і творами, які хочемо прочитати вже після турніру. Було дуже цікаво для кожного з нас знайти щось нове, знайти однодумців і гадаю, що більшість з нас буде продовжувати спілкування своє і надалі.
Змагання були справді досить складними, нам доводилося вчити дуже багато інформації, зокрема також в рамках однієї ночі, коли нам доводилося вчити просто цілими листками, заучувати факти, події видатних діячів. Але, в принципі, це наслідок і, в принципі, ті емоції і знання, які ми отримали на цьому турнірі, вони справді виправдовують всі ті зусилля, які ми витратили на цей турнір.
Трохи прикро, що не пройшли у фінал, але досвід отримали безцінний від спілкування з іншими командами, від комунікації, від дискусії, обговорювали максимально актуальні теми, бій під Крутами, українська революція. Пішла зміна пріоритетів, насправді, для багатьох з нас, осмислення історичних подій.
На майбутнє команда планує знову брати участь у таких турнірах і ретельно готуватимуться, щоб отримати золото. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.